Привіт!
Вітаємо вас на каналі Malivaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати
Юкуник.
прямокутник. Будемо вчити прямокутник за допомогою малювання. Ці уроки малювання для найменших наших глядачів. Вони розвивають фантазію, дрібну моторику рук, і ми вчимо геометричні фігури. Сьогодні в нас з тобою тут шість прямокутничків, і кожен з них ми щось йому домалюємо і подивимось, що в нас прямокутної форми. Для початку візьмемо чорний фломастер.
Я там.
Давай.
Да.
Спочатку намалюємо морозиво. Ось цього прямокутника. Бачиш? Спочатку намалюємо паличку нашому морозиву. Да, ось так, паличка.
Що, мама?
О, яка ти молодець. Давай, тепер, тепер береш фломастер і домальовуєш, ніби воно тече.
Идеально.
Ось так, дивись. Ось так. Ось так, ось так і ось так.
Да.
Давай, домальовуй. І ось тут додамо йому солодкі, різнокольорові всякі штучки, шматочки фруктів. А тепер візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо наш малюнок.
Я еще да.
Але дивись, дивись, як я розмальовую. Розмалюю різного кольору ось ці заготовки до цього уроку малювання ви можете закачати у нашому телеграм-каналі, посилання в першому коментарі. Все, вау, як гарно! В тебе рожеве морозиво, навіть з рожевою паличкою, так? Давай подумаємо разом, що в нас може бути прямокутне. Ми туди кладемо листа. Це поштовий конверт, так?
Да.
Давай його і намалюємо. Тільки дивись уважно, як я малюю. Малюємо от сюди паличку і от сюди в цей куточок. Давай.
Ох, який конверт в тебе цікавий. Хм, цікавої форми. І от тут ось так, і ось так. Форму. Молодець, такої цікавої форми в тебе конверт. Хм, це такий модерновий, так?
Да.
Тепер ми його розмалюємо. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк, і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. Вау, молодець! Давай закривай цей. І зараз ще ось цього прямокутника. Що ти хочеш намалювати? Давай намалюємо портфель, так?
М.
І малюємо ось тут таку лінію.
Вот. Куда?
Ось тут, так.
Вот тут.
Так, тільки ось так трошки ближче. Дивись, як в мене. Ось так, просто пряму лінію. Ні-ні-ні, звідси, з цієї стінки і прямо туди. Давай. Давай. Молодець. Дивись, тепер домалюємо ось тут ручку. Ось тут в нас будуть такі замочки. Один і два. Ні-ні-ні, дивись, як я ось так, молодець. Все досить. А тепер давай ще куточки. Ось так, і всі інші куточки. Тепер ось тут куточок. І ось тут куточок. Вау, яка в тебе рюкзак вийшов, ранець. Так? Давай тепер його розмалюємо. Друзі, якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee, посилання в першому коментарі. Давай з цього прямокутника, з цього, з цього, так, намалюємо, бери ось цей телефон. Але зараз я тобі покажу, як його зробити. Ти ж любиш дзвонити бабі? Алло! Ми малюємо ось тут кнопку. Ось тут, ось тут внизу кнопку. Молодець. І малюємо екран, дивись, ось так. Ще один прямокутник всередині.
Ось так. І вниз. Молодець. Все, стій. І намалюємо ось тут слухавку, що нам дзвонить баба. Так, один, два. Давай тепер розмалюємо наш телефон. Якого кольору ти хочеш свій телефон?
Ем, Леву.
Давай інший, давай він у тебе буде металевий. Розкажи мені, що тато тобі на ніч читає?
Ем, Ніку.
Книжку. Давай намалюємо книжку з цього прямокутника, так? Бери фломастер чорний і малюємо. Дивись, ось тут лінію. Тільки ось так ближче бери. Давай. Ти прям як професійний митець. Стій. І от сюди лінію. І ось сюди лінію. І ось їх треба з'єднати. Ось так. І ось так. Цікава в тебе книжка виходить. А давай тепер ось тут ми напишемо, що це назва ось тут книжки. Ще один прямокутничок. Так. І можемо намалювати ще квіточку. Хочеш? Десь буде, це буде книжка про квіти. Ось так. Кружечок. Ми ж вже малювали з тобою кружечок. Тан, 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 тан. Це книжка про квіти.
Тан, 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 тан.
Вау, дуже круто вийшло, молодець. Тепер давай розмалюємо. Квіточку можна в рожевий, а книжку саму давай, я хочу в зелений, а ти в який?
Леви.
Ні, ну якщо квіточка буде рожева, то книжка якого кольору буде?
Ем, зеленого.
Зелена? Ну давай.
Не синя.
Вау, яка цікава книжка в тебе вийшла. А останнє ми дуже.
Нереально.
А останнє це ми намалюємо найсолодкішу, найсмачнішу шоколадку.
Латку!
Да.
Давай! Беремо чорний фломастер. Ось тут ми намалюємо, що в нього ем, обгортка така. У шоколадки ось так йде. Ось так. І ось тут плитку зробимо ось так. Дивись, ось так лінія, ось так лінія. І ще одну ось так. А тепер дивись, ось тут в нас такі один, два, три. В тебе такий шоколад буде, дуже цікавий в тебе шоколад. І тепер розмалюємо наш шоколад, так?
Да.
Майя в нас фантазійна дівчинка, в неї блакитний шоколад.
Будет хуны-хуны. Мама, то укажем, как у нас вышло.
Давай покажемо, як в нас вийшло. Ось так.